В Україні вступив в дію закон про персональне голосування депутатів. Враховуючи цей факт, міський голова Володимир Карплюк розпочав дев'яту сесію міської ради із оголошення.
Ми з вами до тих пір, поки ми вирішуємо, а це буде ще протягом 2-3 тижнів, можливо, до місяця, питання автоматизації персонального голосування, будемо голосувати під розпис, під протокол.
По кожному питанню складено окрему відомість. В ній прізвища депутатів і колонки «за», «проти», «утримались». Після кожного голосування члени лічильної комісії обходять зал, аби депутати поставили свій підпис у відповідній графі. Така процедура займає багато часу, тому до автоматизації процесу сесії будуть проводитися частіше. Через таке нововведення дев'ята сесія розглянула менше півтора десятка питань, і лише одне з них з голосу – зміни до бюджету.
Ми маємо з вами серйозну проблему. Ми маємо проблему, в першу чергу, це боргів газопостачання нашого комунального підприємства. Ми маємо ситуацію, коли опинилися в тому стані, коли нам відключать, можуть відключити газ через борги населення. Тому ми перерозподіляємо певну суму грошей для того, щоб погасити поки що ці боргові зобов'язання і таким чином не залишитися всім містом без газу.
Інші питання були більш оптимістичними, зокрема для працівників комунальних підприємств.
Ми порадилися і вирішили, що заробітна плата керівників комунальних підприємств має формуватися від їхніх досягнень. Мова йде про що? Не просто, що у нас ряд комунальних підприємств є, де керівники комунальних підприємств підписують собі преміальні, собі, своїм заступникам, а по факту вони є збитковими. Так бути не може. Ми порадилися, розробили положення спеціальне, яке відповідає наступним критеріям. Людина, яка очолює комунальне підприємство, вона отримує ставку, заробітну плату, яка ця ставка безпосередньо в трудовому договорі підписується відповідно до тих досягнень, при яких керівник прийняв підприємство і, ну, грубо кажучи, утримає його на тому належному стані функціонування, якому воно функціонувало до того. У випадку ж, якщо керівник комунального підприємства перевищив досягнення своїх попередників на цій посаді, свої досягнення перевищив, він має право отримувати з суми перевищених досягнень якісь преміальні кошти.
Але фракція «Свободи» оптимізму міського голови традиційно не поділяла.
Почитавши в проектах рішень про оплату керівників комунального підприємства, ви знаєте, знову ж ми пишемо там надбавки і спеціальні премії керівникам підприємств. Хочу просто зазначити маленьку.
Ви про що?
Про надбавки і спеціальні премії. Хочу зазначити, що при перевірці одного із комунальних підприємств ГЖЕП «Ірпінь» середня зарплата начальника ЖЕКу, середньомісячна, склала 11 тисяч 800 гривень. При тому, що ревізією винайдено нецільове використання або фінансові порушення на 5 мільйонів 900 тисяч.
Насправді Богдан Омелянович в своїй промові половину правди сказав вперше. Дійсно, вперше половину правди – це позитив, я згоден. Я до того веду, що дійсно була проведена ревізія діяльності комунального підприємства за декілька років, в тому числі за той рік, який Богдан Омелянович очолював міську раду, і найбільші порушення, до речі, саме за цей період, хто хоче цей акт взяти, там мільйони списаних коштів на паливо-мастильні матеріали за цей період. Ви, якщо самі не знаєте, за який період, візьміть, подивіться, не полінуйтеся. Тому я скажу вам наступним чином, не сваріться, не сваріться, потім посваритесь після сесії. Я скажу вам наступним чином, що я з цим всім згоден. Більше того, середня заробітна плата в той період дійсно така була висока, і, як по мені, вона також була незаслужена в той період. Саме тому, що відбувались такі речі, саме тому ми ж вийшли з ініціативою створення цього положення. Саме тому ми по-новому затверджуємо типовий контракт. Саме для того, щоб не було цих всіх речей. Тому що це ж не тільки ГЖЕП Ірпінь була така ситуація, було різних багато питань. На жаль, ні вами, Богдан Омелянович, ні вашими попередниками, там, ні Володимиром Даниловичем ці питання не піднялися в такому режимі, що, шановні, давайте переглянемо. Ми повинні розуміти, людина не може жити за 1500 гривень, яка очолює хазяйство в 400 будинків. Інакше вона почне красти. Це треба давати собі щиру відповідь на ці питання. Для того, щоб вона не крала і очолювала таке хазяйство, велике господарство, вибачте за русизм. Потрібно, перше, знайти здатну людину управляти таким господарством. Друге, вона повинна розуміти, що вона отримує заробітну плату. Третє, в неї повинні бути механізми стимулів. Вона повинна розуміти, що якщо вона більше заробляє для громади, для міста, то вона і більше отримає заробітної плати. Це не мною придуманий механізм. Так живуть європейські країни.
Згадали депутати і про європейську спортивну перспективу Ірпеня.
Ми завершуємо будівництво першого комунального і єдиного в місті, а відповідно він буде і центральний, міського стадіону в місті Ірпіні. Слава Богу, ми за цю територію поборолися, відстояли її в межах ліквідації заводу.
Крім того, ми затримали будівництво стадіону, затримали не по причинах, тому що втратили час, тому що ми розширили проект. Ми не тільки футбольну базу там створимо, ми створимо там ряд інших спортивних баз. Там буде і волейбольний, і міні-футбольний, і баскетбольний майданчик, і майданчик воркауту, і тенісний корт. В перспективі, можливо, там буде готель для спортсменів, для того, щоб могли всі, хто бажає, у нас проводити бази і тренування, щоб могли розміщуватися. І якщо у нас, дасть Бог, все буде по плану, як заплановано, ми десь на другу половину травня ми і депутатський корпус, і всю громаду запросимо на відкриття центрального міського стадіону. Я думаю, що це буде дійсно важливою для міста подією. І таким чином, якщо вийде до того часу, до речі, а це серйозна проблема, і ми з вами теж її обговорювали, ви знаєте, що у нас законним, незаконним чином, але приватизували і на сьогоднішній день має право власності оформлений будинок культури на приватних осіб. І фактично в цій території ми маємо оформлений будинок культури і маємо знати, що наша з вами задача не дати, щоб він був перепроданий, не дати, щоб люди почали використовувати його під бізнес-інтереси, тому що це фактично такого рівня, якщо там провести ряд ремонтних робіт, модернізувати опалення, переформувати фасадну групу, це буде такого рівня один єдиний серйозний потужний будинок культури поки що в місті Ірпіні. Звичайно, що ми плануємо щось нове будувати, але поки що це так.
Депутати створили комунальний заклад «Центральний міський стадіон», підпорядкували його виконавчому комітету Ірпінської міської ради. Закріпили і земельну ділянку по вулиці Мінеральній за Ірпінь Житлоінвест.
Там були існуючі гаражі. Для того, щоб нормально стала там зона парковки, зона відпочинку, то людям, які ці гаражі не мали в переважній більшості ні права влади, але історично людьми ними вони використовувалися. Тому людина, яка там збирається будувати будинок, вона запропонувала цим людям знести ці гаражі, побудувати їм гаражі в іншому місті, а цю територію використати для загального проєкту забудови. В принципі, що відбулося, тепер ми цю територію закріплюємо за Ірпінь Житлобудінвест для використання прибудинкової території. Ось така ситуація.
В комплексі розглянули питання оренди двох земельних ділянок по вулиці Сковороди.
У нас є там частина території, яку ми фактично, розірвавши договір оренди з Укрсоцбудом, повернули до міста. Територія по генеральному плану під багатоповерхову забудову. На жаль, раніше, не будемо показувати пальцями ні на кого, але раніше так робилося, коли територія відводилася, я не знаю, де дівались гроші.
Це мають правоохоронні органи сказати. Значить, в даному випадку цих 2 гектара, їхня ринкова вартість орієнтовно 20, максимально, можливо, 25 мільйонів гривень. Я пропоную Ірпінь Житлобудінвесту. Чому ми поділили дві ділянки? 65 соток під багатоповерхову, під садочок і 2 гектара під багатоповерхову забудову. Ірпінь Житлобудінвест проведе конкурс. Той, хто буде готовий побудувати нам на 140 місць садочок там, це десь орієнтовно 25-30 мільйонів гривень. Це Григорія Сковороди, це Машторф. Так. Район Гарнлайф. Той, хто буде готовий, той і буде там безпосередньо освоювати цю територію. Отака приблизно логіка питання для того, щоб ціна землі знову ж таки лягла користю для громади.
Персональне голосування створювало паузи, іноді їх заповнювали жарти.
Цукерки роздають, Маш, а чого ви мені не даєте? Ясно.
Але переважно у паузах із залу лунали критичні коментарі депутата облради Ігоря Домбровського щодо рішень, які приймалися. На них оперативно реагував міський голова, іноді не зовсім весело.
Ви напросились на правду. Правда полягає в тому, що в період, коли ваш колега очолював місто, з чотирьох сторін Ірпіня Ірпінь обікрали. Зі сторони Романівки обікрали з двох точок. Обікрали з однієї сторони на 40 гектарів пойми рішеннями Держземагентства. Обласне Держземагентство в цей період теж очолював представник вашої політичної сили, якщо ви не знаєте того всього. Як я вам підскажу. Він підписував в цей момент ці документи. А зі сторони... Дослухайте уважно! Ну яка ж брехня! Документи подивіться! Ну гляньте! Далі йдемо. І сама головна кража, яка відбулася в тому числі за участі представників вашої політичної сили, відбулася наступним чином. Від Ірпінь-водоканалу вкрали 1 гектар території, який мав використатися містом Ірпіньом на очисні споруди. І на сьогоднішній день ми не можемо фізично... Більше того, ця територія, вся ця територія вже декілька разів перепродана. І декілька разів там уже є, скажімо так, так звані добросовісні набувачі. І судові наші позови нічим не закінчилися з цього приводу, на жаль. То в даному випадку я громаді пояснював, у нас було декілька таких випадків. У нас був випадок, коли ми спасали парк Дубки, і там по центру міста, по центру Дубків було землекористування оформлене людей, і ми міняли земельну ділянку в Стоянці на територію, люди яку відмовлялися. Зараз нам треба спасати територію поруч з водоканалом, тому що ми і так само робити обміни. Бо на наступну сесію ми будемо вести відмову цих власників, так званих німих, гектару цієї території на користь громади Ірпіня. Чому? Тому що якщо Ірпінь втратить оцей 1 гектар біля водоканалу, ми назавжди втратимо можливість побудувати свої очисні споруди.
І на все життя будемо залежні від Києва по стокам.
Зрештою, обласному депутату надали слово біля мікрофону.
На сьогоднішній день там більше 1,5 гектара, 1,8 зараз гектарів, було вкрадено в Ірпінської громади, щоб ви розуміли. Значить, на сьогоднішній день там так само вже проведена забудова і там так само побудовані і продаються квартири. Значить, я так для себе дуже просто зробив просто таку невеличку арифметику, вони називаються у нас Fresh City. Так от там планується забудувати приблизно 13 будинків 12-16 поверхових. Це що задекларовано на тій ділянці. Я не буду вам зараз казати,
Це взагалі інша територія, ви знаєте про це чи ні?
у кого є цікавість, я потім надам більш конкретно. Там приблизно ми так розраховуємо, що там буде порядка 20 тисяч людей заселено на той території. При цьому, що вони кажуть, що буде побудовано нібито один садочок, як соціальну інфраструктуру для нашого міста. Це приблизно на 200 людей. Але така велика кількість людей, які будуть туди заселені, і при тому, що там у нас будуть продаватися там одно-двокімнатні квартири, вони там навіть вивісили вартість приблизно там 300 тисяч однокімнатна, в районі 400 тисяч двокімнатна. Тобто це розрахунок на молоді родини.
Я прошу не робити рекламу забудовнику.
Молоді родини, які прийдуть сюди і будуть тут розвиватися і народжувати дітей і жити. Тобто ми маємо на увазі, що вони нам на шию покладуть зараз отаку велику масу людей без інфраструктури.
Як сказав пан Ігор Домбровський, приблизно. От в партії «Свобода» якось все виходить дуже приблизно. По-перше, він перепутав території. Знаєте так, один кінець Ірпеня і другий кінець Ірпеня, приблизно десь орієнтовно так, де це що будується. По-друге, я вам поясню. Питання, яке ми тільки що голосували по Сафронові Білгруп Менеджмент, це дійсно питання 1,5 гектари. Там воно виділялося багато років тому, у 2002 році. Що відбувається? Людина одна купила щось у людини другої і звертається до нас про переоформлення території. Чому місту Ірпіню невигідно такі договори не голосувати? Я поясню вам. Тому що вони хотіли би, щоб ми їм відмінили цю оренду. Вони би з задоволеннями і зранку б, якби зараз ми почули пана Домбровського і не голосували, вони би зранку би нам привітання з великим букетом квітів і цукерок привезли. Чому? Тому що їм фактично на тих територіях, які дійсно, можливо, колись були вкрадені, і це треба довести, я не проти. Вони забудували їх, заробили гроші, а тепер хочуть, щоб ще не було оренди. Ми ж стоїмо навпаки, шановні, ви тримайте ці території під оренду і платіть хоч що-небудь в місто з цих територій. Нових територій для забудови там нема. Це переоформлення існуючих територій. Тому це моя позиція. Більшість з них звертається в Раду з проханням відмінити договори оренди, в зв'язку з тим, що в них вже, закінчилися Закінчилося будівництво. Тому це перше. По-друге, з приводу Fresh City, Вішняков, там, Пікулик, тих, що ви там людей трохи тільки що подьоргали, то я скажу вам наступним чином. Біда в тому, що ваші партійці, друзі, колеги бігають, кричать, що це не Ірпінь. І пан Пеший, якому належала та територія на Собачнику, про яку ви зараз мову йдете, Fresh City, він змінив цільове призначення без Ірпінської міської ради. Тому що ваш, в тому числі через вас. Тому що замість того, щоб бігати, розказувати, що це Ірпінь, і давайте ось тут, щоб ми затверджували план забудови, щоб ми ці всі речі регулювали, ви бігаєте і допомагаєте таким людям, в тому числі, розказувати, що це не Ірпінь. Хоча по факту ми розуміємо, що нікуди вони не дінуться і будуть врізатися в ірпінські комунікації. Але це я ще раз підвожу підсумок. Це все через шалену некомпетентність. Я завершу свою сесію своїм таким меседжем до Богдана Омеляновича, до Домбровського наступним чином. Звітуйте за зроблене своє. Тому що кримінальна відповідальність за тротуар, який коштував 330 гривень, який ви поклали за 900, обов'язково буде. Нікуди ви не дінетесь від того. Шановні колеги, дякую. Чергову сесію прошу вважати закритою. Дякую. Закритою.